І всім привіт! Всіх вітаю в себе в підвалі. З вами, як завжди, я Sleepel, і сьогодні я із вебкою. Так, ви цього дочекалися, в честь ста підписників я нарешті з вебкою. Ось так що от моє обличчя, <laughs> ви його побачили. О, до речі, коли Dream, ну, блогер по Майнкрафту, перше відео зняв із вебкою, йому хейтери писали, що в тебе погане обличчя, ми тебе уявляли іншим. Так що ви, мої улюблені хейтери, пишіть, як вам моє обличчя. Е, мені в Діскорді, я як перше в своєму Діскорді показав своє обличчя чувакам, і вони всі такі сказали: о, в тебе обличчя люта сігма, люта імба. Ну, не знаю, люта чи не люта, але ось так. До речі, да, ви заходьте на мій Діскорд і скажу вам по секрету, там я викину із п'ятого поверху е- величезний будинок з Лего в честь ста підписників. Да-да, це вам не хухри-мухри, так що заходьте. А ми там говоримо про собак, ми там різні опитування проходять, там уже ролі, я там адмінку видав усім на сервері на три дні. Да, це не, не хухри-мухри в честь ста підписників. Ось, так що, що, погнали? Так що цей, будь ласка, зайдіть на Discord, там прям класно. А, і ще хотілося б сказати, що через те, що у нас зараз немає світла, ось, то, он, до речі, ер джі бі стрічка на акумуляторах. Ось, то в мене для економії енергії я не буду грати і плюс вебка. Тому от зараз ви мене побачили у вебці, і вже під час гри е, я просто буде мій звук. Що ж, добре. Менше базару, граємо, ювілейне відео зараз. Граємо у топове D L C on Totally Reliable, Reliable Delivery Service. А тепер робимо ультра-мега-супер монтажний перехід. Ну що ж, ми вже з вами в Totally Reliable Delivery Service. Оу, чекайте, чекайте, в мене щось мега велика сенсивність. Так, Settings, Controls, камера, камера, і тут трошки сенсивність. От, приберемо так хоча б. Ну, ну так трохи покраще. Добре, що нам, дивіться, показую, нам треба от сюди D L C-шечка Кіберфанк. Ну, це мультяшний кіберпанк, коротше. Що ж, нам треба сюди, ми тут ставимо міточку. Все? Я поставив мітку? Я не знаю, як. Тут щось не поставилось. Ну ладно вже. Нема міточки, так нема. Гаразд. Добре. Чекайте, у мене щось дуже велика сенсивність на мишці, почекайте. Так. І отак.
Ну так буде трошки краще. Так, бо воно щось аж задуже. Чекайте, чекайте, бо це ж взагалі якийсь капець. Воно тут від початку сенсивність така була, що це капець. О! Оце вже ідеально. Так, нам треба туди. Де це? Ми минулого разу з вами закінчили ось тут, на Італії. О, давайте візьмемо черевички класні. О, так, де вона? А он. Отут. Так, оці рукавиці брати не треба, то що. Подивіться минуле відео, і там зі мною не сильно класні речі відбувались з цими рукавицями. Еть! Так, давайте. Піднімаємо! Піднімаємо важіль! А, ви зрозуміли? На такій сенсивності воно, я зрозумів, воно буде дуже погано підніматись, тому ауч. Робимо отак. Хоча б. От. Ну ладно, привикнемо з вами трошки. Так. Ну. Е! На такій сенсивності теж воно дуже погано. Ну, ну це з цим. З цією сенсивністю воно вся гра псується. Ну. Та ну, чого воно не перемикається? <laughs> О! Все, нарешті перемкнулося. Так. Ні-ні-ні, чуваки, я не можу так. А! Камера. Все. Знов скидаємо на мінімум. Якщо ще щось треба буде включити, то будемо вже піднімати сенсивність. Так. Робимо мега стрибок. Оу. Нам он туди треба, бачите? Так, це. Що тут у нас? Привиди. Привиди, привіт. Ого. Прикольно. Привиди. Так, це хто у нас такий? Хто це? Маленький, хто це такий милий? Ау! Ага, милий. А! Ці чуваки за мною женуться. Так, в мене ж мега черевики, я від них тікати можу. Ага, втік називається. Та ну що ж це таке? Ой, відстаньте від мене, дебіли, відстаньте. Ні, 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 ні. Все, вони, коротше, за мною тепер будуть весь час бігати. Ах. Все, ідеально. Так. Акуратно.
Отак, щоб не сильно ми вверх підіймалися і так потихеньку, помаленьку. Доберемося. Доберемося. Так, ну добре. Щоб це не було сильно довго, як доберуся, то я вам... Я запущу далі відос. Так. Так, я вже долітаю. Потихеньку. Розганяю і долітаю. Ну все, от ми вже залетіли на територію. Вау, ну тут прям... Тут прям прикольно, дивіться на, на це. Я тут ще ніколи не був. В минулому відео я просто сюди зайшов на секундочку, але я тут нічого не роздивлявся. Так, ну що, виходимо? Приземляємося, чуваки, приземляємося. Так, і вилазимо, вилазимо. Швиденько. Головне зараз у воду не впасти, отак. От сюди, отак. Ідеально. Добре. Фух, ну що, досліджуємо. У мене мега скакунчики, мега черевики. Так, що у нас тут є? Оба, машина. Круто. Так, ще одна машина. Круто. Ти у нас хто такий? Elbron Funky. А, ну це типа. А, цей чувак, що типа зробив. За. Ау! Що заснував цей кіберпанк? Що він такий каже. Ну ладно. Так, добре. Ніби якось зняти ці черевики. Хтось знає, як мені їх зняти? Ну дивіться, давайте. Тут же ж має бути респавн? Чи ні? Ага, дуля з маком, нема тут респавнів. Ну ладно. Давайте щось з бочкою зробимо трохи потім, ладно. Так, що тут у нас є? Тут у нас нічого нема, да? Добре, так. До речі, хотів вам дуже подякувати за сто підписників. Це прям круто. А, точно, ми ж у нас вже пішло збереження, ми можемо зробити отак. Дивіться. У нас, по ідеї, вже пішло збереження, ми тут заспавнимося, по ідеї. Отак давайте. Ой, я, я прям плашмя впав. Да? Да, є. Стоп, я без тих черевиків, да. Так, добре. Ідемо далі. Цей поверх ми з вами дослідили. Так. О, це ця штука, на якій ми з вами вилетіли минулого разу. Отак.
Зараз ми з вами долетимо. Е! От так. Сюди тепер. Ну все, долетіли. А! А! Блін! Я вилетів. А де я заспавнюсь? Тут чи там? А, я тут заспавнився. <laughs> До речі, а що тут таке було там? Так, ідемо далі досліджувати. Так, до речі, а що тут по квестах у нас? Я тут десь один бачив? О, машина! Ні, ми на іншій все ж таки заспавнились. О, машина, а що тут? Вона просто їздить? Ага, вона літає! Space to boost. Вона ще й буститься! Ух ти. Так, ну погнали. Дивіться, ля вона класна. Так, я тут акуратно, я не хочу сильно буститись прям. Щоб <laughs> зараз не вилет... не вилетіть звідси. Так, акуратно розвертаємось. Отак підбустились і все, і акуратно. Тепер зараз дивіться, давайте в цю штуку в'їдемо. В бочку. А, пф. Я над нею пролетів. Так, а стоп, а що це таке? Що це? Press Shift to launch. А, зрозуміло, вона нас перекидує. З одної на іншу. А що то таке там було? Там щось було. Там щось було. Там, я вам кажу, біля цієї ланчерки там щось було. Ось цієї. Стоп. Ну вон, дивіться, що то. Оце, що це таке? Хто це? Funk brings together. Давай обнімемося. Ага, з нею не можна обійматися. Окей. Окей, так, delivery, давайте зробимо. Що тут у нас з вами є? А, з такою сенсивністю ми нічого з вами не зробимо. Щоб прям в секунду підняти, то тут треба, дивіться, отаку ставити сенсивність.
І ти в секунду його піднімеш. Ну, бачите, з такою сенсивністю неможливо грати. Ну зато ти будеш їх в секунду піднімати, ну. Так, ладно, давайте хоча б таку зробимо, поменшу трошки, отак. Ну, можна, в принципі, і привикнути до такої. Так, що тут у нас? Куди її треба нести? Чувачок, почекай мене. А, ну це все одно страшна сенсивність. Нам туди треба, окей. Так. Блін, вона уїхала кудись. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Я не можу з цією сенсивністю нічого робити. Давай, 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 он. Блін, ні, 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 ні. Отак, отак, давай, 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 сюди, сюди, сюди. Ну. Підніми її, підніми, підніми. О! Хух. Опа, мені ще парасольку дали. Круто. Так, ще один delivery, погнали. Ту-тру-ту-ту-ту-ту-ту-ту-тру-ту-ту-ту, ту-тру-ту-ту-ту. Так, піднімаємо. Так, нам кудись туди, да? Окей. Ту-тру-ту-ту-ту, ту-тру-ту-ту-ту-ту, ту-тру-ту-ту-ту, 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 ту-тру-ту-ту-ту. Нам вниз туди треба акуратно спуститись. Отак, да. Акуратненько. Ні, тільки не у воду. Стоп, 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 тільки не у воду. Ту, ту, тру, ту, ту, ту. Так, куди? Наверх, наверх, наверх. Стоп, стоп, стоп. шістдесят зараз буде. А, уже бронзовий кубок у нас з вами. Біжимо, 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 біжимо. Хвилина. Давай. Є. Фу, ну тут прям дуже важко, особливо, ну, переміщатись. Ну нічого, ну нормальний D L C, прям прикольний мультяшний кіберпанк, скажіть. До речі, я планую скоро купити собі через Steam Кіберпанк за тисячу гривень. Но зараз там Чорна п'ятниця в Steam. От, і там він уже коштує чотириста, так що я планую скоро його купити собі. Ну, я дивився проходження. Так, ну от бачите, оцей D L C на Кіберпанк, тут називається Кіберфанк. О, політаємо.
До речі, оцініть в коментарях по десятибальній шкалі мій скінчик. О, так тут і як в Роблоксі. Дивіться, тут як в Роблоксі можна приближуватися і віддалятися. Так, добре. Ще одне delivery. Ну давайте, що ми? Погнали. Давай, давай, піднімай, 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 давай. Ні-ні-ні, чуваки, це Unreal. Тут дуже імбова сенсивність. Тут прям дуже імбова сенсивність. Так. Що це? Це на час? Да. Куди? Наверх? Да, наверх треба. Погнали. Я, мені лінь на тачці, то я ще перевернусь там, то, то таке. З мене такий водій, як е, з цього, як із Дуейна Джонсона балерина. <laughs> Красномовно сказав так, куди нам? В смислі? То, то, то через дорогу там, ну, через небо. А не через дорогу. Чи що? Чи це внизу тут? Де це? Куди? Куди нам? Ідеально. Все, нормально ми з вами, знаєте, так ідемо? Прям взагалі класно. Я думаю, відосик так і назву. Розвозимо подарунки в кібер... в мультяшному кіберпанку. Да, я думаю, так і... Я думаю, так і назву відео. Так, що у нас тут далі? О, політаємо зараз. Політаємо, чуваки, політаємо. Так. Так. Ну. <laughs> Давай, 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 давай. Є. Тут, тут, тут. А, це оця фігня, блін. Куди нам треба? Аж туди. О боже. Як я не люблю на цьому літати. Та куди ти від мене йдеш? Ти? Тварь малолетня, іди сюди. Як же воно мене бісить? Іди сюди. Що ти хлопаєш? Ти? Чмо? Іди сюди. Так, одну руку мені треба. Інша рука так. Одну руку відпускаємо.
Так, ця фігня взірвалась, добре. Так, ідем. Ідем. Акуратно. Куда? Сюда, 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 сюда. Давай, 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 давай. Є. Стоп, стоп, стоп. Ні, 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 ні. <laughs> Ну ладно, ну хоча б кубок, кубок, який заробили там прикольний. Фух, ну ми вже з вами так солідно подарун... цих подарунків, коробочок навозили. І, до речі, я вже потихеньку при- привикаю до такої сенсивності. Так, добре. Що у нас тут, чуваки, далі? Е, йдемте на, на, на тій машинці поїздимо трохи. Або давайте щось придумаємо із е, цим. Із бочкою. Щось цікаве придумаємо. Так. Ну зараз, чекайте секундочку. Фух, ну ми з вами тут підірвались якось. <laughs> Ой, блін. Так, ладно. Що у нас тут? Це ми вже зробили, правильно ж? Да. Ну що? Круто ми з вами тут все поробили, ні? Фух, ну добре. Будемо, думаю, закінчувати запис. Я буду такі робити маленькі відео. Ми з вами давайте останнє проїдемося на машинці. Отій прикольненькій. І все. Ага, добре. Тут, тут нема машинки. А де машинка? Отам, в іншому корпусі отому. Давай, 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 швидше, швидше. Отам машинка, значить. Ні, ну, ставте лайк, якщо вам подобається цей D L C. Мені воно прям подобається класно. Так, де оці катапульти? Лаунчери, чи як вони тут називаються. О, он, бачите, он, музика. Музика грає. Залипання клавіш, воно мені пропонує. А! А, все вже. А вон, там посилочка новенька. Десь є. Все, ладно. На машинці вже не проїдемося.
Ай, що це таке? Я в шоці просто. Ну ладно, добре. Уже далі будемо досліджувати щось далі вже. Кіберпанк ми вже дослідили. Ми з вами і на машинці поїздили, і посилки порозвозили. Це прямо взагалі з вами молодці. Ну, особливо машинка, ми хоч і небагато, але на ній трохи поїздили, політали. Як вона то піднімалася, пам'ятаєте? Хух, ну взагалі, ну прикольно, ну скажіть, ну, класне ж D L C. Мені прям дуже зайшло воно. Добре, а ми з вами що? Ну давайте підірвемося епічно.